США, адже тамтешня влада готова вести жорсткі мита проти Кремля, але треба, щоб так вчинили і країни Європи. Про це наголосив Дональд Трамп під час свого виступу на Генасамблеї ООН. Він зазначив, що не все залежить від США відносно тиску на Ерефію, і Захід повинен перестати наповнювати російський бюджет, купуючи нафту і газ в Росії. Президент США уточнив, що він буде це обговорювати з європейськими лідерами.
Після тарифів Дональда Трампа Китай буквально завалив Африку, Індію і Азію дешевим експортом. Блумберг пише, що за 5 місяців дії підвищених американських тарифів на китайські товари експорт з КНР до інших держав зріс настільки, що економіка Китаю наблизилася до рекордного торгівельного профіциту у понад 1 трильйон доларів. Обмежений доступ на ринок США змусив китайських виробників шукати нових покупців, і вони їх знаходять. Індія у серпні закупила китайських товарів найбільше в історії. Поставки до Африки йдуть до щорічного рекорду. Ну а продажі до країн Південно-Східної Азії перевищили пікові показники часів пандемії.